В Немирові мене остановили, взяли машину, забрали на штрафмайданчик, на пост. Просто безпределье. Поставили мені в машині, блядь, напереді колеса, щоб я не міг виїхати. І от я везу харчовий продукт. Повну машину везу харчовий продукт. Ось така у нас держава. Добрий ранок. Не дають мені машину. 8 утра на штрафплощадке. Вот тут того, вот де підараси, інакшим словом не назвеш, вот тут сидять нахуй, ці їбучі конторі на посту нахуй, требують деньги нахуй, постоянно нахуй, з усіх людей нахуй, з українського народу требують тут того деньги нахуй. Машину мою поставили на штрафплощадку, ні на якому основанні, ні на якій причині заблокували колесо. У мене знаходяться продукти харчування, блядь, вони незаконно утримують мене нахуй. Як це може бути? Поясніть, ребята, дайте коментарі, придивіться відео, розпространяйте відео, блядь. Вот яке нас правительство петушине, блядь.